Завдання – міркувати про космос та життя. Інструменти – пензлі, фарби й аркуші паперу. Місце – берег річки. Головні учасники – діти, як ужгородці, так і вимушені переселенці. А ініціатори – волонтери простору Cinema Space, який одразу з початком війни став великим творчим осередком заспокоєння, антистресу, відволікання та отримання постійної гуманітарної допомоги. У малечі ідей та натхнення хоч відбавляй.
Я малюю космос. У мене є синя планета, рожева планета, дві маленькі оранжеві, ей, е, два астероїди, а ще одна маленька рожева планета і зелена в цяточку.
На ось цій зображено сонечко, а ось це гарні промені, які осяють космос.
А інша робота?
Інша це космос, де він ніби закінчується і там виходить світло. І тут у нас є полярна зірочка.
Вийти на таку маленьку творчу акцію «Просто неба» спонукала чудова літня погода. А тему космосу підказав нещодавній візит незвичних гостей до простору Cinema Space, розповідає організаторка акції художниця Юлія Єгорова-Рогова.
Я просто кажу дітям: діти, пішли малювати, і вони пішли малювати, і батьки також, ну, погодилися. Тому, ну, є, в принципі, такі, е, у нас приїжджав представник ООН е, Пікачу зараз от на днях. Я думаю, що це низочки йдуть звідтам.
Крім того, Юлія знайшла кілька конкурсів, для яких потрібні роботи саме на теми космосу та життя. Тож такий збіг вилився ще й у практичну користь. Проте конкурс не основна мета. Важливіше, аби діти відволіклися й добре провели час, зі слів організаторки.
Крок вперед в мистецтві зробили, можливо, це просто для них забавка. Подивимося, що з цього буде. Я просто почула, що до цього можна долучитися, космос, і треба ще другий малюночок, якби буття зараз на Україні війна і відношення до війни, сім'я, якісь такі от почуття дитини. В світі дуже на даний момент цінується мистецтво дітей на Україні, тому що воно таке відверте, зараз діти малюють і політичні всякі ситуації. Зараз, от, на жаль, не так багато хлопців, коли хлопці, вони прям всю правду малюють, у них там вся політика на папері. Дівчата малюють більше таке все, знаєте, рожеве, жовто-блакитне, там е- ніжне.
Дорослим акція приносить радості не менше, ніж дітям.
Більше часу проводимо в кімнаті і е, на свіжому повітрі це зовсім інакше відчуття. І взагалі, ну, якось мистецтво, е, воно трохи відволікає від сьогодення, від нинішньої ситуації, тому дуже рада, що доєдналася до цього двіжу, <laughs> можна так сказати. Тема сьогодні малювання космосу, і, ну, це, я не знаю, це мій власний космос, він трохи такий, може, з темними плямами, може, зі світлими, але мені здається, що все-таки більше світлих, позитивних моментів, і хочеться, щоб вони, ну, не тільки е, були, ну, як, е, у картині, але й ще в нашому житті також з'являлося більше світлих, якихось яскравих моментів.
Бажання притягувати до свого життя позитив не лише в роботах дорослих, а й дітей. Настрій їхніх робіт потроху змінюється, за спостереженнями волонтерів. У дитяче мистецтво поволі повертається переважання див, яскравої абстракції замість реального відображення війни. А ще часто діти створюють будинки фарбами із пластиліну чи просто в уяві. Так вони по-своєму вже відбудовують Україну, водночас звільняють свідомість за допомогою найрізноманітніших творчих рішень. Такі акції продовжуватимуть, якщо є благодійники, готові допомогти з матеріалами для творчості, можна звертатися до простору Cinema Space.